Привіт тим, хто прямо зараз дивиться це відео. Давайте знайомитись. Ви знаєте, що у нашій країні є Міністерство молоді та спорту України. Я, Вадим Гутцайт, маю за честь його очолювати. Тепер про головне – Україну, молодь і наше життя в умовах війни. Зараз дуже багато молодих людей на передовій боронять нашу державу. А ще є волонтери, які допомагають як в Україні, так і перебуваючи за кордоном. Ми розуміємо, що наша рушійна сила для розвитку та відбудови країни – молодь. Тому для нас завдання номер один – зробити все можливе для того, щоб молоді люди залишалися в Україні. А ті, хто тимчасово виїхав у пошуках безпечного місця за кордон, швидше повернулись додому. Тож, що ми робимо? Активно залучаємо молодіжних працівників. Але хто ж вони? Офіційною мовою ті, хто працюють з молоддю, надають їм підтримку, сприяють їх розвитку. По факту, це ті, хто своїм прикладом вже тут і зараз починає творити історії нової України. І вони діють в умовах війни 24/7, як в Україні, так і за кордоном. У 2022-му ми вже підготували понад 700 молодіжних працівників сфери. І саме тут хочу вас здивувати і розповісти справжню історію людей, тих, хто робить неможливе можливим. Щоб такі історії ставали дійсністю, ми впроваджуємо та підтримуємо спільно з партнерськими організаціями ряд проєктів. Кілька слів про них, про згуртовану роботу молодих людей, громадських активістів, інститутів громадянського суспільства, які беруть участь у житті країни та наближають перемогу. Національна програма залучення молоді до відновлення України «ВІДНОВА:UA». Дана програма покликана надати молоді можливість зробити свій внесок у відбудову України. Національна програма особистісного та професійного розвитку молоді «Державотворець». Проєкт спрямований на ознайомлення молоді з основними державотвореннями, підвищення рівня обізнаності щодо діяльності органів влади та бізнесу під час війни, громадського сектору та засобів масової інформації. Національна волонтерська платформа – це онлайн-портал, який збирає можливості волонтерства з усієї України та допомагає однодумцям знайти одне одного. Платформа об'єднує всі волонтерські можливості країни в одному місці. Платформа «Співдія» – благодійний фонд, що об'єднує зусилля волонтерів, бізнесу, міжнародних фондів і держави для допомоги тим, хто цього потребує. Ще один важливий компонент – мережа молодіжних центрів та просторів. Точка входу у процесах реагування на кризові ситуації цивільного населення, спричинених війною.
До початку війни в Україні діяло понад 300 молодіжних центрів. Зараз відновили свою діяльність 99 молодіжних центрів і 100 молодіжних просторів. Їх особливість у тому, що вони найшвидше переорієнтували свою діяльність до життєвих потреб молоді. Зараз потреби та інтереси молодих людей кожного населеного пункту – основа для формування напрямів роботи молодіжних центрів. Вони ж перший крок до відбудови майбутньої держави. І ще одне – молодіжні ради. Вони створюються для того, щоб молодь могла безпосередньо брати участь у процесі прийняття рішень на рівні громад. Чули про такі? До повномасштабного вторгнення їх було 350. Основні завдання і принципи їх функціонування ви вже читаєте на екрані набагато швидше, ніж я можу це озвучити. А ще центри національно-патріотичного виховання, які зараз успішно продовжують свою роботу і стали хабами підтримки молоді в складний час. Зокрема, проводять навчання з цивільного захисту, до медичної допомоги, надають психологічну підтримку населенню. Я переконаний, що ви точно бачили або брали участь у інфокампаніях, які вони проводять, щоб популяризувати національні цінності, історію боротьби українського народу за свою свободу і незалежність. І, звісно, наше золото у всіх сенсах цього слова. Спортивний захист від агресора з лютого 2022-го тримають наші тренери та спортсмени з олімпійських, неолімпійських та паралімпійських видів спорту. Тероборона, захист у лавах ЗСУ, волонтерство, збір коштів та продаж медалей для допомоги ЗСУ, реалізація програми фізкультурно-спортивної реабілітації засобами фізичної культури і спорту для воїнів, які отримали важкі поранення на війні, відстоювання честі нашої країни на спортивному фронті, міжнародній спортивній арені. Наші спортсмени та тренери продовжують гідно представляти нашу незалежну і незламну державу, а також стійкість її розвиваємо через надання психологічної підтримки у хабах співдії, на базах молодіжних центрів та залучення до оздоровчої рухової активності в соцпроєкті Президента України «Активні парки. Локації здорової України». До інформаційної кампанії у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Тияк» за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Зробимо нашу країну ще кращою та міцнішою разом. Слава Україні!